SICH-Tourniquet – це кровоспинний джгут, створений з урахуванням досвіду сучасних збройних конфліктів, щоб зберегти життя військових, рятувальників, поліціянтів, автомобілістів, туристів та інших цивільних за будь-яких кліматичних умов. Механізм самостійного застосування SICH-турнікета під час масивної кровотечі з ноги. Переконайтесь, що під стрічку не потраплять сторонні тверді предмети, що можуть завадити роботі турнікета. Обгорніть стрічку джгута навколо кінцівки вище місця кровотечі. Завдяки гнучкій платформі SICH-Tourniquet здатний перекривати кровотечу на кінцівках діаметром від п'яти до сорока сантиметрів, не створюючи защемлень м'яких тканин. Протягніть кінець стрічки, позначений чорним трикутником, у внутрішню щілину пряжки. Протягніть кінець стрічки, позначеної чорним трикутником, у зовнішню другу щілину пряжки. Щільно затягніть. Закріпіть вільний кінець стрічки навколо кінцівки за допомогою липучки аж до трикутника. Особлива запатентована технологія забезпечує міцне зліплення стрічки та її безвідмовну роботу в мокрому, засніженому, забрудненому стані. Закручуйте паличку, доки не зупиниться кровотеча. Легка, але міцна дюралюмінієва фурнітура дозволяє інструменту витримувати екстремальні фізичні навантаження при будь-яких температурах. Зафіксуйте паличку за допомогою металевого трикутника. Особлива запатентована форма трикутника дозволяє швидко і надійно фіксувати паличку та вільний кінець стрічки. Зазначте час накладання джгута, наприклад, за допомогою маркера або гострого предмету на сірій поверхні. Спеціальне напилення на цьому елементі дозволяє робити позначення навіть за відсутності маркера, використовуючи будь-який гострий предмет – патрон, гвіздок тощо. Навички застосування кровоспинного джгута SICH турнікета найліпше добувати шляхом тренування під наглядом кваліфікованого інструктора та багаторазового повторення накладання. Компанія «Січ» бажає вам ніколи не мати причин для застосування SICH-Tourniquet. «Січ» – наказ вижити.